Всім привіт, з вами Ліп, і сьогодні в нас чергова серія по Роблоксу в режимі Скібіді Tower Defense. Звісно ж таки, Скібіді Tower Defense, через те, що ви дуже любите Skibidi Tower Defense. Я це помітив, друзі, тому не можу це не відмітити в даній промові. Але перед тим, як ми підемо проходити Ендленс Мод в моєму житті, це буде вперше, то я вам пропоную підписатись на мій канал, поставити лайк і, звісно ж, натиснути дзвіночок, щоб не забувати про вихід моїх нових відосиків, які поки що виходять щодня. Тому давайте ви мотивуєте мене далі це продовжувати робити, а я погнав в Ендленс Мод. Так, ну що ж, друзі, ми бачимо тут три якихось мега жорстких виходи. Так, я пропоную ставити зразу от сюди оцього діджеймена, через те, що він самий дешевий і він має шанси вбивати всіх оцих чмобіків, які зараз будуть проходити. Але я тут бачу ще один такий моментик отакий, де можна буде поставити. Я знаю, що Ендленс Мод — це така штука, в якій не закінчуються хвилі, тобто вони йдуть безкінечно, і тут просто чим далі ти дойдеш, тим крутіший ти залишаєшся, чи що. <laughs> Я не знаю, як це працює, але ну якось так, братва. Да. Того нам треба вбивати всі хвилі поки що, інакше ніяк. Ну поки що в нас не вистачає сил, щоб знищити навіть першу хвилю, дуже багато проходить. То є капець, то є капець, братва. Ну я не знаю. Я думаю, поки що поставлю оцих прикольдесів. Отако його прокачаю. У нашої вежі доволі таки багато хп, тому є шанси перші хвилі чуть-чуть пропускати, чуть-чуть на них не зважати для початку, але потім буде все важче і важче, тому варто це врахувати, братва, і далі рухатися на покращення, щоб не пропускалися вже жорсткі персонажі. Кстати, дивіться, я тут бігаю і не падаю. <laughs> Якась трошки недоробка в розробників, але це прикольно, в принципі, щоб не падали друзі. Отак от. Ніхто. Блін, от сюди явно не хватає діджеймена. І на початку не хватає з обох сторін підпалювача. Да, дуже сильно не вистачає, я вам скажу. Так, я ставлю отако і. Ага, во, будь ласочка. У нас вже є два персонажика, які дають нам грошенятка. Дякую і на тому, але дуже-дуже багато всього проходить. Це прям мене не радує аж ніяким чином. Фух. Так, ну що ж, зараз у нас дуже багато пройшло, і я не знаю, якщо ця хвиля зараз нас. Ну, в принципі, вони все одно не повинні знести нам вежу, але мені це дуже не подобається, дійсно, що вони так проходять жорстко. Дуже-дуже сильно не подобається. Нам треба швидесенько поліпшуватись. Давайте пробувати щось робити з цим. Да, от у нас є 420 доларів, я пропоную поставити сюди підпалювача, хоч одного, хоча б одного братанчика, щоб він же підпалював цих, а там далі вже будемо пробувати робити, бо в нас залишилось 500 хп в башні, це капець. Я ще нічого не встиг зробити вообще. Це жесть, це треш, це нереально. Юйки, братва, дивіться, як цей підпалювач гарно справляється з цією стороною. Нам по-любому треба нового от сюди. 100%, друзі. Бо всі, хто з цієї сторони йшли, всі проходять, їх просто не забирають ці джеймени. А підпалювач працює дуже даже славно. Мені все подобається. <laughs> А, все, Ми програли. Ну ладно. Зараз спробуємо ще раз, тільки вже іншу тактику. Так, народ, ми заробили 176 коїнів і 0 гемів. Давайте зараз повернемось в лобі. Так, і звісно ж я біжу назад, через те, що в мене є нова ідея по тому, як ми будемо проходити зараз Ендленс Мод. Ця ідея відрізняється від попередньої кардинально, через те, що я пропоную стартанути з того, що ми поставимо підпалювача, але от сюди, отак. Дивіться, ставимо його сюди, це всі наші початкові 300 баксів, які нам видає гра. Я сподіваюся, що коли сюди дойдуть тубзики, то він всіх попалить, але це не точно. Насправді це дуже-дуже неперевірена інфа, але я буду дуже сподіватись на те, що це спрацює. В будь-якому разі будемо дивитися. Дивіться, поки що даже працює. <laughs> Поки що все мені подобається. Але, блін, ну вони хоч і горять, горять, догорять чи не догорять? Бачите, догоріли, нічого собі. Хорош, хорош, братанчик, хорош. Все, отак от. Значить, ставимо зараз два отута. Так, зараз у нас стоїть два вогнеметчика, які будуть палити всіх, хто проходить. Це просто прекрасно, але нам треба буде їх тут три. Після чого ми вже маємо право абсолютно повне ставити Scientist камераменів для фарму грошей і розставлення отаких от спайдер-камер. Да. Поки що навіть тримаємо full HP нашої башні, це просто неймовірно. Давайте гроші, давайте нам гроші за хвилю, будь ласка. А, це все? Це що ми отримали? Капець. Блін, мені треба було більше грошей, явно. Дивіться, скільки поперло, скільки поперло гімна. Oh my God. Я сподіваюсь, ви згорите, бо це жесть. Це реально буде треш, якщо вони всі не згорять. Хоча повинні, в принципі. А, ні, блін, бачите? Бачите, що робиться, скільки їх пройшло? Йошкін кот. Це капець. І він не справляється ніфіга. Та це капець, ну що ти, ну от що він зробив, цей діджей-мен? Він нічого мені не поміг, абсолютно. Він просто безкорисний. В даному випадку він просто безкорисний, дійсно. Від нього нуль користі. Прокачую тоді я оцього братанчика, щоб в мене хоч якісь грошики були на прокачку моїх персонажів. І щоб доставити тут хоча б ще одну. Ну, будь ласочка. Я дуже хочу пройти хоча б до 20-ї хвилі. Ну, блін, це реально, я більш ніж впевнений, але треба буде трішечки попотіти. Да, дійсно, дивіться, не вистачає підпалювальної сили оцих вогнеметчиків. В мене є ідея, що можна поставити в колоду буде оцього газовщика, кислотного кулеметчика, який кислотою всіх буде палити, і вона дуже довго в нього працює. Тому це доволі такий цікавий метод буде, мені здається. Побачимо. В будь-якому разі побачимо. Зараз ми ставимо сюди ще одного підпалювальника. І поки що, в принципі, по ідеї, повинно бути добре. І можна поставити на допомогу ось сюди одного цього безкорисного, але він буде допомагати хоч трошечки, я сподіваюся. Давайте. І прокачаємо на залишившіся гроші нашого одного Scientist камерамена. Ну, бачите, він поки що просто, ну нічого він не допомагає. Ну просто всі проходять мимо нього. І всім пофіг на нього. Тупо пофіг, братва. Бачите? О, я тут поставив одного вогнеметчика. Слава Богу, що мені вистачило коштів. І в мене не пройшло вже багато-багато персонажів. Це чудово, це неймовірно. Ставлю ще одного. По-любому ставлю ще одного. Це дуже необхідно в даний момент. Шоста хвиля, а в мене тільки 400 хп до башні. Що це робиться? Я не можу. Я не понімаю, за що мені таке нещастя. То капець. То капець, братва.
То капець. Давайте ще, давайте ще мені грошей. Я хочу сюди втулити ще одного. Давайте, будь ласочка, scientist и, працюйте. Давайте мені прибуточок. Ну поки що, до речі, навіть доволі непогано справляються, реально. От прямо дійсно я вам скажу. Я доставив всього лиш пару оцих вогнеметчиків, і вони допрацьовують непогано. Дуже навіть чудово, я б сказав. Дивіться, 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 що робиться. Ого, по-любому. По-любому треба доставляти, знаєте кого? Оцих братанчиків. Це, братва, просто необхідність. Просто максимальна необхідність в даний момент. Йойки, пішли захищені туалети. Оце зараз дуже велика загроза для моєї башні, оскільки вони її реально можуть нормально таки покоцати. А оці проходять і їх зараз знищать мої вогнеметні кулемети. Ха-ха, дивіться, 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 горить, горить, палає. Чудово, прекрасно. Так, чудово, чудово. Чудово. Поки що все чудово. Але ні, ніфіга не чудово. Все, мені жопа. Мені жопа, тут діджеї пішли, йо-майо. Жесть, які тут сильні всі. Дев'ята хвиля тільки, я сподівався дойти хоча би до 20-ї. Куди? Куди мені 20-та хвиля? Це жесть. Ну що ж, друзі, в мене є ідея одна. Поставити одного прикольного персонажика, який, по ідеї, повинен бути дуже корисним в даному режимі. Це отакий от Acid Gunner. Я його візьму, напевне, замість цього туалетоголового. І ми його будемо ставити на старті, щоб він зразу кислотою поливав всіх, хто виходить. Це як мінімум на перші кілька хвиль нас врятує без заперечень. Дивіться, про що я вам говорив. Беремо тако, ставимо його отут, а другого ставимо отут. Щас, нам дасться гроші. Во, щас, у нас є трохи пару секунд на те, щоб ми дослідили мапу, але о, все, пішли, пішли, братва. Бачите? Ото вони їх зараз отруюють, і ці не можуть вже нормально пройти. Вони далі будуть просто під кислотою розчинятися потрішечки. Да, як бачимо, першу хвилю ми на easy проходимо за допомогою наших Acid Gunnerів. І це не може не радувати. В будь-якому випадку все просто неймовірно. Let's go, братва, давай, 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 пали їх і не жалій. Кстати, оцього є шанси пройти заднього. Ну, побачимо. В будь-якому разі побачимо. Я пропоную ще доставити по одному, якщо нам зараз вистачить грошей. Через те, що це просто необхідно. Давай, хоча б одного сюди, а там вже будемо бачити. Да, звісно, шкода, що не вистачило на те, щоб тут ще одного доставити такого самого. Але що зробиш? Хоча би щось вже буде. Я поки що піду розберуся зі своїм оцим scientist ом. Давайте йому друга діставимо, отакого, такого собі дружбанчика. І підемо бігом, просто бігом ставити сюди ще одного газовщика. Давай, пали їх, братан, пали. Пали як тільки можеш. Кстати, я не знаю. От я от не знаю, мені можна поставити от сюди такого одного. Таку клац. О, що ми зразу тут два поставили. О, да-да-да. Або я міг прокачати собі scientist камерамена. Ну щось мене жага до грошей дуже сильно отруює. І мені дуже хочеться прокачувати scientist ів, коли цього не варто, напевне, робити. От цьому я не впевнений, але може таке бути, реально. Це дуже-дуже сильно небезпечно. Тому я пропоную зараз зайнятися більше прокачкою, знаєте кого? Прокачкою цих братанів. На будь-який раз нам треба це робити якомога швидше.
Давайте, давайте, давайте. О, все. Тепер два вже буде на другому рівні. Вони вже давати будуть по 100 хп, блін, зносити. Це непогано, це вже хоч щось. І оцей, звісно ж, теж буде щось зносити, тому у нас вже є хоч якийсь захист. Але, блін, з кожною хвилею пруть все жорстче і жорстче. Я не знаю. Я просто не уявляю, як з ними розправлятися. Це просто жесть. Подивіться, подивіться, скільки їх проходить, скільки їх пре. І їм просто, ну мені не вистачає часу, щоб всіх їх знищити. Ну це нереально. Нереально. <laughs> Це треш. Це реально треш. Ну хоча багато, багато реально не доходить, багато якраз вмирає прямо перед заходом. Але це ні про що не говорить, оскільки все одно дуже багато пройшло. Дуже багато. Ну, хоч щось я прокачаю зараз. Хоч щось зараз буде, хоч якийсь опір. Ну, ці згорять по-любому. Да, ці згорають. Ці згорають, все чудово. Прекрасно. Прокачуємо, поки що маємо час і можливість прокачати оцих братанчиків. Неймовірно. Неймовірно. Давайте ще їх прокачаємо отак от. Ну, ці, по ідеї, повинні згоріти по-любому. За моїми підрахунками, вони не дойдуть. Хоча вони доволі таки швидкі, але все одно, бачите, не доходять. Все-таки я виявився правий. Це чудово, це неймовірно. Це класно. Так, зараз повинні бути прибуточки. Давайте, погнали прокачувати наших. О, чудово. Давай сюди. Прокачуємо. Прокачуємо обов'язково. Давайте. І отут ми втулимо, знаєте кого? А ми тут втулимо вогнеметчика, який зараз буде вогнем підпалювати ще оцих отруєних вже. Отак от, отак от. Але ці захищені тубзики, вони справились, вони вже пройшли. Їм нічого не загрожує, щоб вони проходили далі. І це дуже погано, друзі. Дуже погано. То капець. Ого, ого, скільки поперло! Що це таке? Я в шоці. Я не знаю, що мені робити зараз. Я, походу, просрав уже все, що можна було просрати. Ці діджеї по-любому знищать мене. А, так навіть не діджеї, тут зараз оці знищать повністю, да? Вони ж не догорять. Ну да, ці діджеї ще знищать. Знову на 9-й хвилі все збивається. Ну я не знаю, народ. Будем пробувати в наступній серії. А поки що можете підписатись, щоб побачити, який прогрес нас чекає в наступних відео. Поки що таке собі. Ну нічого, я обіцяю вам виправитись. Тому давайте, підписка, лайк і, звісно ж, дзвіночок. Тому всім до побачення. Зустрінемось в нових серіях.